Вітаю! Зараз є актуальне питання, які ж є ключові інструменти, практичні інструменти для того, щоб підвищити ефективність бізнесу. Давайте визначимо все-таки, що таке ефективність. Ефективність, в моєму розумінні, ну не тільки в моєму, це отриманий результат пропорційно до кількості затрачених зусиль. Тобто ми працюємо над тим, щоб отримати кращі продажі, кращі прибутки за меншу кількість витрачених грошей, часу, інших ресурсів. Якщо говорити про загальну ефективність бізнесу, тут важливо почати з того, щоб поставити собі три ключові питання. Розібратися на старті, чого я хочу. Це найперше питання, яке варто перед собою поставити. Тому що навіть на цьому етапі можна зрозуміти, що я не хочу йти туди, куди якось мене несе. <laughs> І відразу <laughs> потрібно про це подумати, чи варто туди йти. Так? Друге питання, яке варто собі задати, а де я є зараз, на сьогоднішній день? Чи це нуль, чи це мінус, чи це плюс, але не такий, який би мене влаштовував, наскільки в мене систематизована система, процеси і так далі. Тобто, де я є зараз. Ну і третє логічне питання, яке випливає з перших двох, що мені треба зробити для того, щоб з того моменту, де я є зараз, з цієї позиції, дійти до тої позиції, де я хочу бути. І, власне, відповідь на оцих три запитання автоматично відсіюють дуже багато неефективних кроків. Тому що якщо ми або не розуміємо, де ми є зараз, не зовсім коректно оцінюємо поточну ситуацію, або йдемо в різні сторони, то ми в кінцевому результаті, звичайно, нікуди не прийдемо, і всі наші дії виявляться неефективними. Тому найперше зрозуміти, де ми є, куди ми йдемо, що для цього треба. Друге, на що я би звернула увагу, це є фінанси бізнесу, звичайно. Тому що ми управляємо тільки тим, що ми вимірюємо. Якщо ми щось не вимірюємо, ми цим не управляємо. І для того, щоб зрозуміти, ефективні ми, неефективні, підвищилась ефективність чи не підвищилась, ми повинні мати якісь об'єктивні вимірні показники. І, власне, фінанси, формування системи руху коштів, формування доходів, структури доходів, витрат і ведення цього дає можливість якраз це вимірювати. І це такий об'єктивний показник, який для різних учасників бізнесу, чи це партнери, чи це керівник і підлеглі, чи це члени якоїсь команди чи проекту, мають можливість дивитися на певні об'єктивні речі, кожен зі своєї, звичайно, точки зору. Тому що для когось, наприклад, ріст продаж на 30% буде вау, супер клас, а для когось іншого це буде замало. Тому тут важливо На етапі формування фінансової системи якраз домовитися, а що для нас є окей, куди ми йдемо, і якраз ці домовленості можна реалізувати у фінансовій моделі. Власне, фінансова модель – це такий інструмент, практичний, вже конкретний практичний інструмент, який дозволяє намалювати шлях з того моменту, де ми є зараз, сьогодні, до того моменту, куди ми хочемо дійти, використовуючи цифри, використовуючи дані. Тобто ми розкладаємо все по поличках, по пунктиках, по кожному центру доходів чи прибутків і витрат. І тоді вже співставляємо план-факт і дивимося, окей, ми тут спрацювали краще, ставимо питання, чому, за рахунок чого, і намагаємося підтримати цю історію. Або, якщо ми спрацювали гірше, теж питання, чому і що ми можемо зробити для того, щоб такого гіршого далі не повторилося. Тобто ефективна система управління фінансами в компанії – це такий дуже потужний крок до, власне, підвищення ефективності всіх підрозділів, тому що вона дає можливість виміряти, вона дає можливість сформувати фінансову модель і її дотримуватися. Третій момент, який я би виділила, це процеси. Тобто все, що спрощує нам процеси, воно підвищує ефективність. Кожен процес, який виконується людиною, або навіть якщо це виконується машиною, він коштує певну суму ресурсів. Це можуть бути гроші, час, це можуть бути витрати навіть робочого місця в офісі і так далі. Тобто будь-який процес, він має витрати ресурсів. І якщо ми можемо скоротити певні процеси, їх оптимізувати, автоматизувати, процес, який робить людина, дорожчий, ніж процес, який робить машина, то важливо це зробити. Тобто, є багато різних технологій, лін-технологія, різні технології управління процесами, на це варто звернути увагу. Але якщо просто сказати, то давайте не будемо ускладнювати те, що можна зробити простіше. Все. І наступний крок, який варто виділити, як на мене, це коректні KPI команди. Що я маю на увазі? Що вони взагалі нам вирішують, які питання? Коректні KPI команди допомагають зробити так, щоб те, що хочу я, як власник, як керівник, те саме і захотіли вони. Тому що те, що хочу я, не факт, що хоче моя команда. Кожен працює на свої інтереси, звичайно. І оці надихаючі промови, цілі, місії – це все класно, важливо і теж має місце бути. Звичайно, без цього це найперше. Тому що якщо воно не надихає, ефективність там, навряд чи буде максимальною, скажімо так. Але якщо наші KPI, тобто ключові показники ефективності, є частиною мотивації працівників, і ми тоді спрацюємо в такій парадигмі він-він. Тобто те, що вигідно керівнику, власнику, те саме має бути і вигідно команді.
Кожен в своєму ключі. Тобто для маркетолога це свої показники, для менеджера з продаж свої, для людини, яка управляє там виробництвом чи проектом, це, звичайно, свої. І сумарно KPI кожного з членів команди веде автоматично до цілей компанії. І це так само варто зашивати в ту ж фінансову модель, варто проговорювати з людьми, і це дуже сильно покращує ефективність. Також KPI ще має таку особливість, що те, що мотивує когось одного, може не мотивувати когось іншого. Тому KPI, вона, з одної сторони, ми виходимо з фінансових показників, з процесів і з того, що ми хочемо, але як це зробити, ми вже виходимо з особистості людини, тому що когось мотивує кінцевий результат, наприклад, те, чого ми досягнемо за рік. Когось мотивують маленькі кроки кожного місяця, а інших це взагалі може не мотивувати. Когось може мотивувати, наприклад, якщо він буде корисним для інших і інших підніме їхні показники. А когось це навпаки може демотивувати, і він скаже, дайте мені конкретно мої показники, я вам це зроблю і більше мене не чіпайте. Тобто тут у нас йде така суміш фінансів, процесів і особистої ефективності. Якщо вам було корисним це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І також підписуйтесь на мої соцмережі, я там теж публікую час від часу різні цікаві лайфхаки і інструменти роботи в аналітиці даних.